Що характерно, сам кандидат в президенти Дональд Трамп упродовж цього тижня посилив нападки на Україну. На всіх своїх нещодавніх мітингах він критикує Володимира Зеленського. Причому щоразу каже майже те саме, що Зеленський начебто найкращий продавець в історії і хоче перемогти демократів. Перемоги демократів. А вчора заявив, що президент України нібито е, зводить на нього наклепи. Водночас України в його уявленні вже майже немає, бо все, мовляв, знищено. А С Ш А дають гроші людині, яка не хоче йти на мирну угоду, тобто Володимиру Зеленському.
The president of Ukraine is in our country, and he's making little nasty aspersions toward your favorite president, me.
Президент України зараз тут, і він зводить маленькі прикрі наклепи щодо вашого улюбленого президента, мене. Україна повністю знищена, мільйони людей загинули, усі ці чудові будівлі з золотими вежами зруйновані.
But take a look at the war
Багато людей виїхали, щоб ніколи не повернутися.
happening right now in Ukraine. It would have never happened if I were president, just and there didn't even have to be a settlement.
І це враховуючи багато російських солдатів, які загинули. Байден і Камала дозволили цьому статися, годуючи Зеленського грошима і зброєю.
It wouldn't have happened, period. Russia wouldn't have done it. I spoke to Putin about it a lot.
Але зараз в Україні закінчуються солдати.
I got along very well with Putin. I spoke to him a lot.
Вони кидають малих дітей і старих чоловіків.
You know, I was the one that ended the pipeline, Nord Stream two in Europe.
Україна зникла, це вже не Україна.